Коли мені Чехія не дасть громадянство, я попрошу кулінарне убіжище в Україні. Заповняли особову справу, там писали особливі прикмети. Я кажу, ну, красень. <laughs> Мене зовут Кирило Якимович, позивний «Прага». Мені сорок чотири роки. Я вже вісімнадцять років живу в Празі, в Чеській Республіці. Я приїхав туди з Білорусі, громадянин Білорусі.
Де тебе застало повномасштабне вторгнення?
Я почав допомагати Україні з мінус першого дня повномасштабки. За день до початку повномасштабної війни український друг звернувся до мене, щоб я допоміг йому відстріляти пліти для бронежилетів. Тоді українці вже розуміли, що буде війна, почали скупати якісь речі, тоді бронежилетів не вистачало. З С У, Т Р О вже почало формуватися. І звернувся до мене, тому що я маю якесь, маю зброю, можливість відстріляти. До мене звернулися з, з таким проханням. Я кажу, окей, добре, на, на тижні домовимося. Він попили пиво, розійшлися, я поклався спати, він в п'ять ранку мені телефонує, каже, ні, не на тижні, а сьогодні потрібно. Бо вже полетіли ракети. Я почав з цим допомагати. Ми за перші дні змогли викупити все, що знайшли, фінансували це також українські фонди, і передали З С У пліти.
Як ви готували іноземних добровольців?
Десь рік я допомагав як волонтер. Після ми зрозуміли, що їдуть хлопці, добровольці, іноземці, а білоруси також почали їхати, сформувався полк Костуся Калиновського. Ми розуміли, що вони туди їдуть а без а, якоїсь підготовки, без екіпіровки. Тому ми з друзями моїми зробили в Польщі, в Жешуві такий центр. Там хлопці отримували якусь, якусь підготовку. десять днів, два тижні, але це було важливо тоді, тому що ми домовилися з поляками і з справжньою зброєю. Вони працювали, орієнтування, такмет, такі речі. Вони отримали так званий, ми це назвали пражський комплект. Тобто чоловік отримав якусь мінімальну форму, там, Рюкзак, щось таке, ну то, що видають. Але просто в іноземному легіоні це майже не видавали тоді. Це, це ж був хаос перший місяць, місяць війни. Сотні тисяч білорусів з'їхали з Білорусі і не могли там повернутися за того, що у нас в Білорусі диктатура, тиран і де-факто окупація Росії. Багато, багато хлопців поїхало воювати за Україну, тому що розуміли, що це один із шлях визволення Білорусі через захист України.
Чи замислювався, що й сам підеш воювати в складі іноземного легіону?
Я скажу, що це була інерція. Я вже так глибоко до того всього вліз, і не поїхати було для мене якось дивно вже. І на самому початку двадцять третього року я опинився в Україні, в іноземному легіоні. Після там побачив, що там мені не подобається. Я перейшов в сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду, там була створена окрема група «Білорусь», і там ми, ну, приймали участь в боях захисту Мар'їнки, Новомихайлівки, Красногорівки. Ну, я працював як снайпер-розвідник. Невелика група, нічна, ми працювали виключно вночі. Ну, успішно. Без, без двохсотих, з нашого боку, з того боку, здається, добре попрацювали. Після я почав тренувати смежників, нам прикомандировували хлопців, до прикладу, з прикордонної служби. І потрібно було, також там були снайпера, їх потрібно було показати нашу специфіку,
Просто вот мне надо стать, кого-то прижать.
В натурі хуй голову там хтось підніме.
Там никто не поднимет. Оно там, когда начнут плюхи триста восемь приходить, там страшно становится.
то щось таке, як навчання. Вони, вони хлопці, добре озброєні, екіпіровані, з якимись там навчаннями, але специфіка нашого фронту, специфіка нічної праці. Тому я почав працювати як інструктор прямої дії, я їх навчав і виводив в бой.
Охарактеризуй нашого ворога. Чи легко прогнозувати його дії?
Ворог у нас дуже складний, він складний <clears throat> з декілька аспектів. По-перше, вони селективні, дуже селективні в тому смислі, що вони жорстко сепарують свої підрозділи. Є професіонали, які Навчені, екіпіровані, і вони їх дуже берегуть. А є зеки, є цей біомусор, на, <clears throat> на, який там нарекрутували в в'язницях, чи де вони там за тис-, мільйони купили їх, і вони їх не шкодують взагалі. Тому о, можна споткати десь в посадці вночі якусь розвідгрупу спецов, дуже о, опитних, дуже небезпечних. Можна споткати п'ятерку балбесів з лопатами. З таким ворогом дуже важко о, воювати, коли ти не маєш жодної людськості. Вони пруть, і ти не розумієш, як можна так не цінити свій, свій, своє життя. Це для, для мене незрозуміло. У, у їх перші пруть а, тих, кого не шкодують, у нас першими йдуть ті найкращі е, чоловіки цієї країни. Е, я розумію, що коли я йду на бойові з українськими хлопцями, розумію, що там йдуть росіяни того, цього ж віку. Ми дивилися ці самі мультики, фільми, фільми, читали книжки. Це було майже шоком зрозуміти ем, така, такий розрив ментальності. Це щось, щось історичне, щось генетичне. Здається, подобенство українців, білорусів і русських, воно здається, що ми дуже подобні, тому що це радянська ось ця історія, але де-факто жодного подобенства немає. Це я бачив на власні очі. Так чоловік, так люди, людина не може не цінити власне життя. Я цього не розумію. Вони пруть через, через посадку, вони пруть через поле, вони йдуть по трупах і розуміють, це людина повинна розуміти, що буде те саме, коли там лежить двадцять а, тіл. Шанси, що ти там не, не, не покладуть тобі двадцять першим, нульові.
Як зі снайпінгу ти опинився в безпілотних системах?
В кінці минулого року розірвав контракт. Плюс я потягнув якісь проєкти міжнародної співпраці, які також, також вимагали мій час. Це зв'язано більш з безпілотними системами, бо це також довга розмова, що, що, що робиться з європейським, з європейською оборонкою, воєнкою, і що вони, вони взагалі розуміють, о, як виглядає сучасна війна. Вони там ніфіга не розуміють.
У мене є класний друг з чеської армії, він командир роти, класний, екіпірований хлопці, у їх такі пандури, це там бронетранспортери по типу страйкерів. Вони обвішані всією фігньою, як потрібно. Вони накачані, вони бігають по тридцять кілометрів. І у їх на роту два мавіки. Їх розхерачить люба російська група за п'ятнадцять хвилин. Я не хочу нікого образити, але це каргокульт. Уявіть, що вони папуаси подивилися на там, наполеоновські війни і почали марширувати, там щось робити, зробили собі з палок якісь там ружья, але не розуміють концепцію загальну. Ось щось таке відбувається наразі в європейських арміях, в європейському суспільстві, в європейських компаніях. Я зараз їжджу по якихось виставках, там був в Стокгольму, в Празі, розмовляю з виробниками, наприклад, дронів. Кажу, хлопці, а що у вас за зв'язок? Що у вас за зв'язок, яка навігація? Кажу, ну, як, навігація, джі пі ес. Я кажу, а якщо не буде джі пі ес? Як не буде джі пі ес? Кажу, ну нема джі пі ес, все, забыли. Ну, ну, не знаю. А що у вас за бойова частина? Ну, якась бойова частина. А що? Ну, що там, взриватель, діє, кумулятив чи що? Як воно, ну, на ваших рендерах, на ваших мультиках вона влітає в танк і його спалює. А якщо це буде замангалений танк? Що воно там спалить? Ну, ну щось там поставимо, якусь там верхет. Кажу, там хлопці, ну, кабачок з ер пе ге там відпілять ножовкою і поставлять, скотчем прикрутять. Вони цього не розуміють, як це в комплексі працює.
Чим корисний твій бойовий досвід для дев'ятої бригади?
Я прийшов в дев'яту бригаду, тому що тут служить мій класний друг Саша Шпак з позивним «Білорус». Тому що це українець, який жив в Мінську, і у нас дофіга знайомих спільних. І ми працювали разом. Він як волонтер, що був волонтером, він допомагав нам в сімдесят дев'ятці. Після, як звільнився я, а він підписав контракт чи мобілізувався, не знаю. Я почав йому допомагати. Там тачки, які у нас були в сімдесят дев'ятці, наразі їздять тут в дев'ятці. Якісь там наші там теплі речі також я там пороздавав.
І ну, все, я прийшов до його в роту, буду працювати, можливо, як інструктор, також з головним сержантом тут почали розмовляти, що було б неблаго якусь інструкторською працею. Ну, плюс міжнародна співпраця. Наразі я маю завдання нахоботити автобус для бригади. <laughs> Тому будемо працювати. Потрібен нормальний план, комфортний, щоб хлопці їздили з комфортом. Я ще, коли був карантин, держава, чеська держава мені дала грант на навчання на безпілотники. Тому я і щось розумію в безпілотниках, але я дуже люблю зброю, дуже розумію. І, в принципі, коли б було потрібно в бригаді, я б мог проводити якісь навчання, загальнострілецькі, якісь тренінги, без питань. Тому що я знаю і зі свого досвіду сімдесят дев'ятці, дрончик – це дрончик, але коли потрібно, дрончик бере одноразку і фігачить техніку. Коли вони прориваються, це також буває. Так і дрончик повинен розуміти, що таке, що таке зброя, як її застосовувати, як якусь мінімальну тактику, як реагувати на Д Р Г, як реагувати на прорив ворожої бронетехніки. Це також дуже корисно. Тому наразі я бачу свою місію в поєднанні ось цих європейських, скажімо, яких розпрацьовок, якихось там речей і українського досвіду.
Твої рідні живуть в іншій країні. Як ви підтримуєте одне одного?
Я поїду в відпустку. <laughs> Без питань. Мені діти, я повинен виконувати свої обов'язки як батько. Ми з жіною розведені, але дуже класні у нас стосунки, і ми чергуємося. Вона підтримує мене, і це, це дуже класно, що я можу виконувати свої обов'язки як військовий український і як батько дітей білорусів, які живуть в Чехії. Я колись попрошу, коли мені Чехія не дасть громадянство, я попрошу кулінарне убіжище в Україні. Мені подобається дуже Україна, подобаються люди, кухня, природа. Ну, просто мені, мені тут комфортно. І, в принципі, білорусам я бачу, що їм комфортно, цим пацанам, що виросли десь там в Мінську, в Серебрянці, вони десь там на Троєщині, в Києві почувають себе як вдома. Ну, все своє. Люди, доми, культура, все таке своє.